Всім привіт! Ви на каналі Miss Zlata. І сьогодні шосте вересня, і сьогодні день читання книги. І я вам хочу розказати та показати мої книжки, які я прочитала та які я ще буду читати. Перша це книжка «Історія про важливі». Тут сімдесят п'ять притч. І тут та на кожному малю, ну, на кожному розділі є малюночок. Наприклад, розділ перший, малюночок є. Ще є е, розділ четвертий, там всіх розділів є малюночок. Але так от, коли там вже ось так, то виглядає, наприклад, ось ця от історія. Тут питання, які треба обговорювати з батьками. Ось так от. І тут так немає малюночків, малюночки тільки на розділах. Тут ще є ось така от закладочка, і ця книжка новенька, вона в дві тисячі двадцять четвертому випустилась. Далі мої десять частин Мопсика Петі. Сім я вже прочитала, вони трішки старіші. А ось оці от три я ще не читала, а вони ще новіші. Перше це стаття «Мопсик хотів стати єдинорогом». Я в Рівному бачила в книгарні ось таку от книжечку. Та мені було цікаво її прочитати. І мені вона сподобалась. І ми купили цілих десять частин. Тут сім частин, які я вже прочитала, вони із старіших. А ось тут ще три, яких я ще не прочитала, вони із новіших. Мені їх треба прочитати. Перший. Ось такий от Мопсик хотів стати єдинорогом. Тут розказується, що в нього, ну, що була хазяйка Сюзанна, яка не любила мопсика. І вона завезла його до собачого притулка. І потім прийшли там сім'я. Родина там Хлої. І ця жіночка з собачого притулку попросила її взяти мопсика Педі додому до Різдва. Але вони взяли. І вони не віддали, бо він їм сподобався там. Вони його любили. Ось, чорнобілі є малюночки. Тут вісім розділів.
Ось. Далі мопс, який хотів стати північним оленем. Це його. Це цього мопсика Хлої. В неї школі в Хлої з'явилася нова дівчинка Ганна, і вона здружила з Еллі, ця Хлоя. Але появилася Ганна, і вони вже щось там посварилися, і Еллі стала дружити з Ганною. І Пегі хотіла все зробити, аби щоб її родина була щасливою. І вона хотіла стати північним оленем. Далі мопсик хотів стати кроликом. Там був кролик Шоко, який з'явився. Та це була Пасха. Там, де, де щоб вона думала, що до неї не, її вже не люблять, коли появився кролик Шоко. Але потім все змінилося. Але для початку вона з'їла всі яйця шоколадні, які приготувалися на Пасху. І потім їй стало зле, і її завезли в лікарню там. І вона там дві, два дня пробула. І в неї відчуття було, як вона в собачому притулку. Ну, ось і потім все змінилося, і вони подружилися Пегі ж із Шоком. І ці всі історії завжди до хороше закінчуються. Далі мопсик хотів стати гарбузиком. Ця мама відкрила кафе там, і був Хеллоуін. І, наприклад, вона предложила, спитала, які костюми будете вдівати. Але е, Хлоя не знала, а потім придумала, що хоче гарбузиком. Але Пегі не хотіла гарбузиком, а вона хотіла, щоб і вона, і Пегі була в костюмі гарбузика. Але потім Пегі він сподобався там цей костюм. Ось. І ці книжки написала, ці книжки всі десять частин написала Белла Світ. Вони були на англійській мові, і якась фірма їх перекладала на український. Далі. Мопсик, який хотів стати русаленькою. Це вже п'ята частина. Тут в них були канікули. І вони поїхали на море. Але вона Хлоя дуже хотіла побачити русаленьку. І їй не вдалося побачити русалку, але вдалося побачити дельфінів.
Далі Мопсик хотів стати феєю. В цей час парки закри... хотіли закривати, а на тому місці щось інше поставити, побудувати. Але лис... сім'я не хотіла, щоб його закривали. І зробили благодійний ярмарок, щоб захистити парк і назбирати коштів. І далі Мопсик хотів стати зіркою. Там в Хлої було, я збиралася на виставу, і вона отримала роль Венді. Та ще там повинна була бути собачка якась там ще в ролі. Але Педі не попалася тут. Але вона хотіла дуже сильно бути з Хлоєю там. Але все потім змінилося. Але вона не попала туди, бо вона б понюхала ці смаколики собачі і зразу побігла, а далі всі до неї. Але вона зато попала на телебачення по телевізору. Але їй воно не сподобалося через те, що там Гюн Смайл був не хороший, а поганий. І вона показала всім, що це поганий Гюн. Ну ось, це всі частини, які я прочитала. Та ще всього сімдесят п'ять прич. А ці мені ще треба буде читати. Ось ці частини. Я зараз покажу ось вам. Вона тут саме така блискуча, ця книжечка, восьма частина. Ось. Тут ось такі от розділи. Ось. Такі от будуть класні. Тут ось тут багато всього. Цікаве буде. Ось. Але так от ззаді. Тут блискуче, а тут зелененьке, як ялиночка. Ось далі Мопсик хотів стати бджілкою. Тут ось такий от малюночок. І тут ось такі от, там де розділ П, і там вісім розділів, як завжди. І тут ще є Кілі, де те є, Тига, чи як це там його назвали. Але він вже був давно. Ось. Цікава книжечка. Далі. Це остання десята частина.
Ось. Тут завжди все такий от малюночок в цих частинах. О, ось тут ось так уже виглядає. Ось така от цікава книжка. Цікава. Бо я ще не читала. А зараз я читаю «Людину». Ось така от велика книга для найменших. Ось. Я вже прочитала трішки, я на частині ось. Ну, ось тут. І тут у мене ще є закладка така прикольна. Найкраще заспокійливе ліпити равликів із пластиліну. Ось така от. Тут є, повинні бути зміст. Ось. Як ми народжуємося, наше тіло, п'ять органів чуття, як харчуватися правильно, ось. Ось така от велика книга. Цікаво, які ви читаєте книжки? Напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Ну що, всім пока, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, всім пока!